І так, заповнюємо декларацію для переміщення валютних цінностей. Ви виїжджаєте з України. Зазначаєте тут, що ви виїжджаєте. Далі зазначаєте свою стать, хай це буде жіноча стать. Далі зазначаєте прізвище, пишу своє. Далі зазначаєте громадянство. Далі дата народження, місце народження, хай буде Київ. Далі ви зазначаєте документ, з яким ви виїжджаєте. Я б рекомендувала зазначити як і внутрішній український паспорт в будь-якому вигляді. Тобто це може бути паспорт у формі книжечки, а може бути паспорт у формі картки. А також я б рекомендувала зазначити свій закордонний паспорт. Тобто, ну, наприклад, це буде в формі книжечки. Зазначаєте серію і номер. І також зазначаєте закордонний свій паспорт. Так, поставити і зазначити далі. Далі зазначаєте місце видачі вашого внутрішнього паспорту. Нехай буде Київ. Дата видачі вашого паспорту також зазначаєте, не буду вже вписувати, довго це видаляти. Далі зазначаєте свій І Н Н. Далі адреса вашої реєстрації в Україні, місто, поштовий індекс, країну, Україна. Наступна частина, це буде третя, і вона стосується того, хто є власником цих валютних цінностей. Це ви. Ну, в цьому випадку це, тут все буде просто. Тільки цей пункт зазначайте і все. Далі, пункт чотири. Тут треба вам зазначити суму, яку ви вивозите спочатку цифрами, а потім словами. Ну, нехай це буде сто тисяч. Тут пишемо сто тисяч. Валюту, так, вписуємо біля цифр. Переходимо до п'ятого пункту. Це походження і мета використання валютних цінностей. Походження. Ну, наприклад, це може бути продаж нерухомості в Україні. Ясно, що треба буде показати на митниці підтверджуючі документи з купівлі-продажу нерухомості. Далі, мета використання, що ви плануєте робити, власне, з цими грошами. Це носить такий декларативний характер, так що, ну, можна вписати те, що ви собі уявляєте. Наприклад, це може бути купівля нерухомості. Далі, одержувачем є ви. Так, зазначаємо так. І в цьому випадку ми переходимо до пункту шостого, тобто до останнього пункту.
Переходимо до останнього розділу, це відомості про транспортний засіб, яким ви перетинаєте кордон. Може, в нашому випадку зараз це може бути автомобільний або залізничний. Ну, наприклад, це буде залізничний. В цьому випадку ви далі зазначаєте транспортна компанія, це буде Укрзалізниця, країна відправлення Україна, країна призначення, це мається на увазі кінцевого призначення, куди ви везете ці кошти. І це буде, ну, наприклад, це буде Польща. Тут далі ви вписуєте дату відправлення, мається на увазі відправлення потягу з України. Ну, наприклад, це буде шосте грудня. Далі вписуєте тут місяць і рік. Не буду зараз на це витрачати ваш час. І дата прибуття, думаю, що це буде сьоме грудня. Якщо ми розмовляємо про е, Польщу, то я думаю, що не пізніше, ніж сьоме грудня це буде. Так, далі. Підпис е, декларанта – це ви. Тут зазначаєте дату, коли ви складали та складали, здавали, так, підписували цю декларацію е, на митниці. Це буде, ну, в нашому випадку або шосте, або сьоме. В залежності від того, від години, коли ви перетинаєте кордон. І далі нижче, тут немає такої графи, але ви будете ставити свій підпис. Можете поставити його просто перед митником, щоб він бачив, що це ви підписали. Далі, тут в цих графах Б і С ви нічого вже не пишете, вони так і залишаються, бо тут е, митник вписує, підписується, власне, ставить печатку, і в, тут митник е, ставить свої відмітки службові. Ну, зазвичай це суму вони вписують, що це, наприклад, сто тисяч євро. Ну, якби і все. На наступній сторінці вас можуть попросити теж розписатися, бо це друга частина цього документу. Ще хочу зазначити, що вам повинні поставити три печатки. Одна буде на горі, в лівому кутку І буде така прямокутна, з датою, з відмітками, там червона. І тут трохи нижче, тут біля е, вашої суми буде стояти ще печатка, така овальна, з датою теж. І на самому кінці, там де підпис буде митника, теж буде стояти печатка, теж овальна. Якось так.